Давай перейдемо до питання, щоб зараз не почати тут плакати за спогадами, за всім. От, давай перейдемо до питання, чого нас взагалі вчить школа, бо в нас, можливо, нас дивиться хтось, хто продовжує вчитися в школі, хто її не любить, наприклад, зараз.
Я думаю, що школа вчить нас витривалості. Якщо у вас є якісь неприємні стосунки з однокласниками, вона вчить вас, як відповідати, бо це буде так, бо це буде у вашому житті в майбутньому.
Стресостійкості якоїсь.
Бо якщо там вам зараз можуть щось неприємне сказати, вам може це сказати через 10 років. Ви не застраховані від цього, але ви вже будете розуміти, як вам можна відповісти.
Так. Ну, ми не кажемо прям про булінг, де там прям щось дуже жорстоке роблять, бо це, типу, але якщо там обозвав шкурка від банана, ну, типу, перше, що в голову прийшло, там, чи дошкою, ну, типу,
Ні, ну зрозуміло, так. Обозвав шкурка вона.
шутканула, да? Ну, просто випадково, що перше мені прийшло в голову, я не знаю. Або там дошкою назвали худеньку дівчинку, ну, типу, щоб ви до цього ставилися нормально.
Так.
Школа, да, можливо, в якихось моментах це трохи жорстоко і трохи там неприємно, але це все нас робить сильнішими, і потім ми маємо вже більш такий...
І це ще вчить школа викручуватись з будь-яких ситуацій, коли ти не готовий до контрольних.
Да-да-да-да, оце прям... Коли ти не готовий до контрольних, до відповіді, там ще до чогось, ну, типу, там працює мозок, ти або...
<laughs> Так. Боже, скільки води ти лив біля дошки, коли ти не знав, що відповідати, і тобі так потроху так.
Це в мене була така зарубіжна, в нас була старенька така бабуся, вона часто хворіла, ну, в неї якесь було хронічні якісь захворювання саме від старості, вона там лягала в лікарню, іноді її, коротше, довго не було. Вона поверталася до нас. От, ну, в принципі, вона знає цей предмет добре, просто в неї вже не було ресурсу нам от подавати його так, як треба. Але знову ж таки, мій авторитет мене рятував, я, в принципі, зарубіжну не вчила останні, от, знову ж таки, там, з 7 класу. І мене завжди, я от до зарубіжної я навіть не готувалася, я навіть не читала на перерві. У мене просто відкритий був підручник на тих сторінках, а я швидко читаю, в принципі, якби, і я стою рядом поруч з партою, і все, і просто вона там щось мене питає, я в підручник подивилася, відповіла з посмішкою, вона навіть цього не помічала. І це було, ну, типу, одночасно мило, а з іншого боку, ну, це ж неефективно, знову ж таки, але я потім така, ну зарубіжна, ну це...
Ну, це оце от географ, що у нас був. Він до нас просто підходив, типу, каже питання. Я кажу, типу, секунду. І я починаю листати просто підручник, знаходжу відповідь. Ну, типу, він там питає якісь терміни. Я, типу, йому просто зачитую з підручника, такий, типу, 10. <laughs>
<laughs> Сідай!
Я і сиділа, він сам до мене підійшов, типу.
Молодець!
Не напрягаючись, просто полистала, можна було, знаєш, ще сказати, типу, знайдіть, будь ласка. Він такий, типу, ну ладно, 9,5, округляємо, буде 10. Все одно, блін.
Да, плюс школа вчить, ну, звісно, комунікації, бо це перше середовище.
Так.
Ну, в кого садочок, у мене, наприклад, садочку не було. Я з 4 років до 7 походила в школу раннього розвитку, типу, до 6, потім з 6 до 7, до 7 в мене була підготовка, типу, до школи. От. Але, ну, все одно це таке одне з перших середовищ, куди ти потрапляєш, і от прямо ти пліч-опліч, вже з однаковими людьми протягом якогось там великого проміжку часу.
Ну, саме серйозне.
От, і, ну, комунікація там розвивається прям дуже сильно, бо, знову ж таки, ну, ти знаходиш нових друзів, ти...
Опа. Друзі прийшли.
<laughs> Тук-тук. Чекай. Це Хепа, скоріш за все, бо щось когтями.
Да.
Хепа.
Знайомтесь, ви її ще не бачили.
От, так що школа нам дарує можливість знайти друзів. Я не знаю, я знаю дуже... Я не знаю, я знаю. Дуже небагато випадків, коли прямо дружба шкільна продовжується там на роки. Але саме в той період, скажімо так, коли в нас відбувається ця класна дружба, ну, вона важлива, скажімо так. І пофіг, буде вона через 2 роки, буде вона через півроку. Якщо в моменті класно, класно.
Так.
От. Бо, ну, якби це якраз у той момент, коли там ти ростеш, в тебе змінюються якісь принципи життєві, ти навпаки набуваєш якихось цінностей там своєї точки зору, у вас просто змінюються там погляди на життя чи інтереси. Ну, і це нормально в школі, в принципі, розходитися. Саме тому в мене й вийшло так, що я там, ну, з багатьма з класу дружила, але по черзі. І, типу, виходило, що там сьогодні, ну, не сьогодні, грубо кажучи, там 5 клас я з однією дівчинкою, 6 клас я там з двома іншими, а та вже якби, ну, ми просто там привіт-привіт, як однокласники знову, а не як друзі.
Так.
Ну, тобто, отак от. Це нормально, але це дуже класно, бо саме в моменті це прям дарує спогади і дарує позитив.
Yes. Of course.
Of course. Які в тебе були відчуття себе у школі? От саме, ну, от твій статус в школі, як тобі було комфортно, некомфортно, саме більше про колектив, якщо говоримо.
Ну, от знаєте, мені завжди хотілося потрапити в цю елітку, типу ті, що розмовляють з усіма там зі школи, оце от всі знають. Але при цьому я розуміла, що, типу, мені настільки комфортно, ну, в моєму стані було, та ти знущаєшся з мене, дядя, альо, скільки можна мене перебивати?
Хер, bitte leise!
Значить, мені було, типу, комфортно в школі, і були якісь компанії, ну, у мене не було там, знаєте, типу, та що ж ти будеш робити з тобою, господі? Розповідаю. <laughs> Ребят, пофігу вже, все, треба. Типу, у мене, ну, якби не була компанія там з однієї людини, частіше за все, у мене була якась більш велика компанія. Я розмовляла, типу, прям близькі друзі вони були, ну, там, звичайно, одна-дві людини, але саме, ну, от як компанія людей, з якими я спілкувалася, мені було комфортно, мені не треба було там знати всіх. Я просто, мене бісило, коли, типу, казали там якесь прізвище, типу, знаєте, і ти така, типу, хто це? Вони такі, а, ну це з паралелі. Я така, скільки можна?
Скільки паралелів в нашій школі, да?
Вони що там розмножуються, чи що?
Ага.
Бісить мене. От. Ну і якби, тому я думаю, ну мені було комфортно. У мене не було ніколи там якогось відчуття, що, типу, знаєш, мені чогось не вистачає, от мені хотілося б там прямо от потрапити в якесь коло. Мені було норм.
Да. Мені теж було взагалі норм, я не знаю, ну от, типу, моє лідерство, якби мене там, як це сказати? Ну, коротше, я була лідером, і мене це влаштовувало, бо я така по натурі, якби. Але я була лідером, типу, не з тих, хто, знову ж таки, знає всю школу і там ходить на якісь там прогулянки чи тусовки кожних вихідних. Ні. У нас була окрема каста там дівчат-хлопців, які були, вони були розумово, скажімо так, не такі сильні, як інші, ну, типу, там, як я, наприклад. Але в них були класні от комунікаційні зв'язки, скажімо так, вони знали всю школу, реально, там пів школи. І ходили з одним романчик, з другим романчик, і це кожен місяць змінюється. Ну, типу, це не моя історія. Якби я взагалі не заздрила, ну окей, вам так комфортно, ну типу, забийте на навчання, ходіть гуляйте.
Ну да.
Ну, типу, в нас були дівчата, які там наполовину забивали на навчання, наполовину гуляли. Але я була цілком задоволена своїм статусом, мені вистачало і тих, з ким я спілкувалася, якби, і тих того ставлення від вчителів, яке я бачила до себе. Тобто, ну, типу, взагалі супер. <laughs> От. Прям люблю школу, розумію це.
Ну.
От зараз якось воно, коли ти втрачаєш, знову таки повертаємося до цієї істини, втрачаєш, цінуєш.
Так.
І вже плачеш за тим, що втратив. Ну, якби отак от. Тобто в моменті ти наче цього не дуже усвідомлював, ну, типу, тобі, да, було класно, наче було добре, але все одно, о Боже, ця контрольна, о Боже, він мене дістав, о Боже, там не хочу, ще щось.
Я ненавиджу цю школу, не хочу.
Да, ну, типу, а зараз ти такий сидиш і, блін, ну це реально офігезно.
Так. Ну це знаєш, як от в дитячому садочку ти ходиш і плачеш, я не хочу в цей дитячий садочок, приходиш в школу, такий, типу, боже, як там було кайфово, потім ідеш в університет, такий, боже, як було добре в школі, потім ідеш на роботу, такий, боже, я тупив все життя.
Да, ну.
<laughs> Просто скільки я жив.
Можна на пенсію.
Да-да-да.
Сидиш на пенсії, ой, все.
До заходу йде моє життя.
Життя закінчилось.
Ну да.
Да.
Так що так. Чи сумуємо ми за школою? От ми, власне, відповіли на наше питання.
Yes. Of course.
Сумуємо.
Ja, genau.
Сумуємо.
Natürlich.
Що б ти, можливо, змінила? Ну, от, якби ти мала змогу повернутися, що б ти змінила в своєму класі?
В своєму класі саме? Чи, ну, в принципі, у всьому.
Ну, в принципі, в шкільному твоєму житті, що б ти змінила?
Я б, напевно, трошечки легше відносилася до контрольних. Ну, бо в мене завжди таке відчуття, знаєш, наче від цієї контрольної просто залежить все життя, да.
Все життя залежить, да?
Просто ти напишеш погано, ну, типу, так, мене сварили, наприклад, так, батьки, типу, ну, мене, я не знаю, мене не то, що там жорстоко якось, жорстоко.
Жорстоко.
Жорстоко, мене там не наказували, типу, я не знаю, там місяць вдома, домашній арешт, просто ти не виходиш. Ну, типу, просто, типу, альо, ну що це за фігня, да, давай якби трошечки краще.
Булки піднапряжи.
Да. Ну, типу, я б легше до цього відносилась, бо, ну, мене не карали за це так жорстоко, жорстоко, та що ж таке жорстоко, хочу сказати.
Жорстоко.
Жорстоко. І, типу, ну, мені не треба було так сильно до цього відноситися, бо я, знаєш, типу, я не готувалася стільки, скільки я напружувалась через це. Бо, типу, мені вистачало там, умовно кажучи, мені було лінь, я 15 хвилин підготувалася, але парилася 2 дні. Просто в голові у тебе такий, боже, а завтра ж контрольна, а куди гулять, а завтра ж контрольна. І потім 15 хвилин повчилась, така, типу, ну, якби я все. <laughs>
Ну, це ти так, да, робила?
Ну, у мене так, у мене таке от. Знаєш, іноді є якісь контрольні, типу, ти до них готуєшся, якщо це для тебе прям саме важливо готуватися до них. А є іноді, ну, якісь такі...
За які ти просто переживаєш, але робити нічого не хочеш.
Так.
От у мене так майже з усіма контрольними в мене було, що я якби, ну, я, типу, нічого там сильно не готувалася, могла повторити там щось. От з біології я дуже готувалася. Саме тому в мене гарні знання, от шостий, сьомий, восьмий клас, в мене гарні знання з біології. Потім наша вчителька пішла, біологія пішла вообще непонятно куди, і плюс там додалася хімія в 9 класі, дуже багато хімії, це все генетика, оці всі там якісь вже формули, задачі, ото я вже не шарю.
Да-да-да. От я, до речі, розібралася в 9 класі, там в генетиці. Це було дуже складно, я дуже напружувалася тоді, але я розібралася. І я вирішувала.
Тепер ти можеш вирішити, який колір буде у дитини, якщо колір очей буде, да, чи колір шкіри, <laughs> якщо
Очей, да. Який колір шкіри буде <laughs> у дитини? Якщо у тебе голубий, а у мене рожевий.
колір шкіри.
Так.
Так. Я теж сумую. Що б змінила, то це, ну, знаєте, типу, як кажуть, що було, то вже не змінити, типу, не треба ні про що шкодувати, але якщо є така можливість зараз подумати про це, то я б, напевно, змінила трішки б саме склад нашого класу, щоб ми були більш якісь дружні і більш все ж таки організовані в плані, от, ну, у нас поведінка страждала.
Угу.
Ну, велика кількість людей у нас були з не дуже поведінкою, саме через те, там, все одно вчителі часто на нас сварилися, було за що, якби я розумію. От. Але мені завжди здавалося, що наш клас, типу, по поведінці от прям погано. Але потім я говорила там в когось, з кимось іншим, і такі, та ні, в нас теж таке. Я думаю, ну ладно, переростем, <laughs> наверное, дай Бог.
<laughs>
От, але я б зробила, <laughs> не знаю, <laughs> ну ще не закінчився той період.
Не переросли.
Це років так 20-25 вже перерости рахується.
А, настільки.
Ну да, ні, ну типу, хоча ні, ну насправді так, я думала, от в мене, ну це я вже
Я думала, типу, ну там, знаєш, восьмий клас, типу, в дев'ятому все буде по-іншому. Зараз.
зараз я вивела цю істину, що, типу, скоріш за все, якщо буде все змінюватися, то зміниться це вже там після 20. Але да, мені там в 5-му, в 6-му класі здавалося, що 8-й, 9-й буде набагато краще.
Що, типу, ви такі вже дорослі всі.
Да-да, але, ну таке, ну трошки краще стало, але не прям вау. Що в мене з телефоном, боже? От. Тому я б, напевно, трішки змінила поведінку класу і саме ставлення нас один до одного, бо ми не дуже цінували одне одного. Типу, у кожного була якась своя компанія, але разом ми, ну, не спілкувалися толком.
Угу.
От. І, звичайно, б хотілося б відсвяткувати випускний, так, як ми планували, так, як ми хотіли, щоб не було війни.
Так.
Взагалі не було не тільки там, щоб ми відсвяткували випускний, але якщо говорити про школу, то якби, щоб ми нормально довчилися. Мені навіть, я була готова писати ДПА, нам ще казали, боже, ми ще думали, що типу, отже ж карантин ще в минулому році відмінили, ми ще якраз от теж в середу ми поговорили, чи в вівторок ми поговорили про те, що типу, що ми будемо щось писати. Ну, нам завжди вчителі вже казали, що, типу, вам вже третій рік підряд, типу, не відмінять ДПА. Ми такі, ну ладно, ну я якби так до цього поставилася, думаю, ну окей, типу, ДПА це не ЗНО, там по ньому вступати не треба.
<laughs>
Якби, ну окей, я нормально до цього ставилася.
Знаєш, вчителі, типу, казали, не буде ніякої причини для відміни ДПА, готуйтеся.
Да-да, ну от якось так це було, типу, ковід вже йде на спад, ніхто вже нічого послаблювати не буде, ковід пішов на спад, ковід відмінили, вже ж все, зняли з нього цю статус пандемії ще там 3 місяці назад, але прийшла війна, і ДПА відмінили.
Ну да. Вообще, де щас ковід? Да, все. Він зник. <laughs> Так. Так.
От, ну якби лучше б я написала ДПА, чесно кажучи, відсвяткувала випускний, вийшла б гарна за своїм гарним атестатом, в гарній сукні і так далі.
Або просто з атестатом в моєму випадку. <laughs> Просто в гарній сукні з атестатом.
От, ну, в плані такі банальні, типу, мрії, але зараз розумієш знову ж таки, що, блін, хоч вона й банальна, але вона не здійснилася.
Так. От, до речі, ти кажеш про зміну класу, а у мене зараз, ну, 10 клас це ж переформатовують класи, типу, ну, скидують в купу просто там і паралелі якісь. І у нас зараз такий кайфовий клас, що це капець. Всі дружні, всі гуляють, всі між собою, типу, і всі там, ну, навіть якщо там вони не гуляють там цією, знову ж таки, компанією 30 людей, але ми всі в школі, я бачила це.
Круто, дуже круто.
І я теж якось, знаєш, ну, я не знайома була з тими людьми, бо, знову ж таки, це паралель, от.
І я якось так швидко залучилася, що я в останній день, коли я прийшла в школу, я вже хлопчика з паралелі штрикала ручкою і, типу, <laughs> ржала, казала: "Костя, Костя, що таке?"
Класно, класно.
Ну, типу, блін, ну це так прикольно.
Я думаю, що, ну, от 10-11 клас там вже теж приходить більше усвідомлення, що, типу, скоро прощатися просто.
Так. Так.
Ну, не в плані, що там війна і треба було раніше цінувати, а в плані, що от, там нам рік разом залишилося, плюс всі все одно набираються клепки більше, ніж там в тому ж 8 класі. Але в нас так вийшло, що в нас усі розійшлися. У нас з класу, з нашого, ну, нас теж так змішали, типу, але з нашого класу у нас залишилося 4 людини в школі, в класі.
Капець.
Ну, і виходить, там позмішували з іншими.
Печально.
І ми, в принципі, це були люди, з якими я навіть ніколи не спілкувалася, ну, так, щоб прям дружити. Тобто, от зараз ми теж трохи загубилися. Я б дуже зараз хотіла там списуватися хоча б раз в місяць, що ти, де ти, як ти. Ну, типу, з окремими людьми, якщо я перша напишу, там вони мені можуть відповісти. Але так от, ну, у нас залишився наш класний чат, але там, ну, пусто, мертво, сумно. От. І, власне, про що я казала, я щось трошки збилася. От, да, випускний я б відсвяткувала. Так, класно. Бо, я ж кажу, це був би мій, ну, в будь-якому випадку був би мій, просто, знаєш, так приближати отак, от тільки наші обличчя.
Мертва тиша.
Ку-ку, ку-ку.
Скільки ж, бляха, можна вже?
Оце, знаєш, якихось сверчків поставити, чи щось, якесь укання оце. О, от, і, блін, знову збилася. Мовчить, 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 боже, що я хотіла сказати? Машина. <clears throat> І це був би в будь-якому випадку мій останній рік в школі, бо я все одно планувала переходити в коледж. От, тому було б класно. Але, ще раз повторюю, не судилося.
Так.
Прийшла війна, русня мразота.
Ну, це просто, знаєте, завершення кожного нашого випуску.
Ну так, <laughs> це так, хвилинка підтримки і натхнення.
Висновки.
Ми всі думаємо, що русня мразота.
Так. А якщо ви думаєте інакше, відпишіться, будь ласка.
Так.
Прошу.
От, і ми хочемо вам сказати, в принципі, ми договорили.
Так.
Ми хочемо сказати, що якщо ви ще в школі, цінуйте цей період, бо реально класно.
Так.
Я не знаю, звичайно, от я не знаю, у мене сестра, наприклад, вона каже, що школа, боже, це найгірший період. От вона реально так каже.
Ну, це, знаєш, у кожного по-своєму.
Хоча, знову ж таки, в неї все було ок в школі, але вона каже, що їй на роботі набагато краще, ніж в школі. Але мені, ну от, школа дуже теплі враження, дуже теплі спогади залишила. Хоч воно й було сумбурно, особливо старші класи, типу.
Ну, от я тобі хочу зараз сказати, ну, для мене теж оця от школа, що я зараз вчуся, ну, якби мені не подобається.
Але... Ні, ну мені теж якби, ну якщо ми говоримо про українську, ну я не знаю, типу, ну я ж кажу.
Ну, типу, можливо, у неї так само було, типу, не викликало позитивних емоцій.
Можливо, вона просто гарно працювала, і їй подобається більше працювати.
Так.
От.
Отже.
І якщо ви в школі, цінуйте цей час.
Так.
Якщо ви не в школі і сумуєте за цим часом, не плачте. Ми з вами.
Так. Якщо ви сумуєте за цим часом і ви вже не в школі, напишіть обов'язково вашу історію в коментарях. І я вам нагадую знову, підпишіться на наш канал, дзвіночок, лайк, коментар. Якщо хочете, можете ще поділитися, але це взагалі high level, просто і ми там вам.
Це просто преміум підписники наші муа.
Так. І ми вам поцілуйчики там закидаємо вас, коротше. <laughs> От. Інстаграм Аріни і мій інстаграм внизу, інстаграм Поговоримо по-дівочому теж внизу, в описі відео. От, що ще вам сказати? Дивіться наші предыдущі, минулі, попередні.
Минулі. Попередні минулі.
Дивіться наші попередні випуски. Ось, вони теж дуже цікаві, дуже корисні. От. І все.
Ми вас любимо.
Так, цілуємо.
Насолоджуйтесь життям попри все.
Так.